Гарного дня, дівчата! Сьогодні я опять ліплю піде, чи як вони називаються, хачапурі. Дивіться, бортики отак. Ось. Такі удочки. Зараз я яєчком їх змазую і полетять у мене. У мене всі люблять з фаршем і з сиром, тому я тільки такі роблю, а взагалі можна начинку робити любу. Хто яку любить. Сир, моцарелла, сулугуні. Чим більше, тим краще. Я ще й на дно ложила. Зразу сир, а потім начинка. У мене начинка: цибулька обжарена, фарш обжарений, перчик обжарений з помідоркою. Таке. Поняли? Насичений смак. Який раз? Це вже я, мабуть, четвертий раз уже роблю. До того так сподобались ці підешечки. Ну прям огонь-огонь. Так, але цього разу я пригощу Валюшку з Альоною і Яночку. Хай смакують. А ми щось друге собі зготовимо, мабуть, піцу для разнообразия. Так. Так, ось уже на противень і летить воно в духовочку на 200, на 200, да, на 200 градусів і, мабуть, все-таки 10 хвилин, 10-12 хвилин, так як прошлого разу я робила 15 і мені показалось уже суховатим. Тому буду сьогодні менше.